Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про таку частинку мови, як прикметник. Давай разом виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І тобі її треба надути. Глибоко вдихай через носик, надувай животик, видихай через ротик і здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давай промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Висока гора. Рі, рі, рі. Сонце угорі. Шини, шини, шини. У снігу вершини. Ка, ка, ка. Красота яка. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко. Давай для початку пригадаємо, що прикметником називається частина мови, що є назвою ознаки предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір предмета, його форму, смак, матеріал, температуру та багато іншого. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Прочитай слова. Дерево, жовта, круглий, стіл, вовк, довгі, кіт, солодке, учень. Розглянь будинки. Прочитай питання під будинками. Під червоним будиночком питання хто, що, під жовтим будиночком який, яка, яке, які. Зараз на екрані будуть з'являтися слова. Тобі треба дібрати до кожного слова відповідний будиночок.
Дерево. Постав питання. Що дерево? Відправляємо до червоного будиночка. Жовта. Яка? Жовта. Відправляємо до жовтого будиночка. Круглий. Який? До жовтого будиночка. Стіл. Що? Стіл. До червоного будиночка. Вовк. Хто? Вовк. Довгі. Які? Довгі. До жовтого будиночка. Кіт. Хто? Кіт. До червоного будиночка. Солодке. Яке? Солодке. До жовтого будиночка. Учень. Хто? Учень. До червоного будиночка. Давай разом прочитаємо слова, які в нас знаходяться під червоним будиночком. Дерево, стіл, вовк, кіт, учень. Це слова назви предмета, тобто іменники, які відповідають на питання хто або що. А ось слова під жовтим будиночком. Жовта, круглий, довгі, солодкі. Ці слова є назви ознака предмета. Це прикметники. Відповідають на питання який, яка, яке, які. Прочитай слова для довідки. Олівець, ягідки. Прочитай та відгадай загадки. Назви слова ознаки предметів. Дерев'яний та довгенький. Маю носик я гостренький. На білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Як ти думаєш, що це? Звісно, олівець.
А поміркуй, будь ласка, які слова, ознаки предмета, прикметники тобі підказали відгадку? Дерев'яний, довгенький, гостренький. Ці слова допомогли нам догадатися, що це олівець. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні, знають добре малюки. Мова йде про ягідки. Які слова, ознаки предмета, тобто прикметники, допомогли тобі відгадати цю загадку? Ягідки які? Солодкі, кисленькі, довгасті, кругленькі, соковиті, смачні. Це слова ознаки предмету, тобто прикметники. Прикметник називає ознаку предмета, а слова назва предмета – це іменник. Отже, прикметник зв'язаний з іменником. Наприклад, візьмемо іменник дуб і назвемо його ознаки. Дуб який? Високий, міцний. Візьмемо іменник книга і доберемо прикметники. Книга яка? Нова, цікава. Запам'ятай, питання ставиться від іменника до прикметника. Правильно сказати: лисиця яка? Хитра. Це буде вірно. А не навпаки, хитра яка лисиця. Це невірно.
Тож ми з тобою пам'ятаємо, що питання ставимо від іменника до прикметника. Лисиця, яка хитра. Приготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число дев'ятнадцяте лютого. Прочитай слова. Радісний, сумний, засмучений, щасливий, веселий, зажурений. Розглянь зображення. Подивись уважно, хто зображений ліворуч? Хлопчик. А хлопчик який? Який у нього настрій? Він веселий. А подивись, будь ласка, на хлопчика, який зображений праворуч. Він який? Сумний.
Добери і запиши слова, які означають настрій кожного хлопчика. Давай разом прочитаємо слова. Радісний, сумний, засмучений, щасливий, веселий, зажурений. Давай поміркуємо, в який стовпчик до якого хлопчика ми запишемо слово радісний. Звичайно, до веселого хлопчика. Хлопчик який? Радісний. Наступне слово сумний. Запишемо слово до сумного хлопчика. Хлопчик який? Сумний. Засмучений. Теж до сумного хлопчика. Хлопчик який? Засмучений. Щасливий. До веселого хлопчика. Хлопчик який? Щасливий. Веселий. До веселого хлопчика. Який? Веселий. І останнє слово зажурений. Запишемо до сумного хлопчика. Хлопчик який? Зажурений. А тепер давай з тобою запишемо слова в зошит. Запишемо в зошит з великої букви хлопчик. Дужечки відкриваємо, записуємо питання. Який? Радісний, щасливий, веселий. І в кінці речення постав крапочку. Давай з тобою в реченні знайдемо іменник. Хто? Хлопчик. Іменник підкреслюю лінією. Хлопчик який? Радісний, щасливий, веселий. Прикметники підкреслюю хвилястою лінією.
Запиши, будь ласка, наступне речення. Хлопчик який? Сумний, засмучений, зажурений. І постав крапочку. Постав відео на паузу, знайди в реченні іменник, підкресли однією лінією. І знайди, будь ласка, прикметники і підкресли хвилястою лінією. Давай перевіримо. Іменник хлопчик, хто? Прикметники хлопчик який? Сумний, засмучений, зажурений. А скажи, будь ласка, а який у тебе зараз настрій? Звичайний, або веселий, або засмучений. Наступне завдання – дай відповіді на запитання. Як називають лиса за хитрість? Лис який? Хитрий. Давай з тобою знайдемо іменник. Слово ознаку предмета. Хто? Лис. Поставимо питання до прикметника. Лис який? Хитрий. Як називають вовка за жадібність? Вовк жадібний. Знайдемо іменник. Хто? Вовк. Підкреслю однією лінією. Поставимо питання до прикметника. Вовк який? Жадібний. Як називають коня за силу?
Кінь сильний. Іменник. Хто? Кінь. Кінь який? Сильний. Як називають осла за впертість? Осел впертий. Іменник. Хто? Осел. Осел який? Впертий. Це прикметник. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що прикметник – це самостійна частина мови, називає ознаку предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір предмета, розмір, його форму, смак, матеріал, температуру. Сьогодні ми дізналися, що прикметники зв'язані з іменниками, і питання потрібно ставити від іменника до прикметника. Хто? Лисиця, лисиця яка? Хитра. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!